Всім привіт! Я приїхав в Білу Церкву для того, щоб для вас познімати сьогодні машинки. Да? Так як ринок невеликий, буду знімати всі машинки, тому, мабуть, буде дві частини. Прошу вас мене підтримати своєю підпискою, коментарем, вподобайкою. До зустрічі на базарі. Всім приємного перегляду. Поїхали! Як вам і обіцяв, буду сьогодні знімати всі машинки. Поки що людей майже нема, вирішив пробіжатися ось по цій площадці. Так, її не кожного разу показую. Ось, наприклад, вам, да, по бюджетикам, дивіться, ось такий Hyundai Matrix стоїть на вході, да? Ну такий. Дивіться, на яких дисках. Hyundai Matrix другого року, пробіг 145 тисяч, 1,8 бензин, автомат, 4500. Тканевий салон, автомат, магнітолка, 4 склопідйомники. Якось так він виглядає. Дивіться, ось такий екземпляр Hyundai Accent, да, на українській реєстрації. Машинка на простих ковпачках. Дивимось. 264 заявленого пробігу, 1,6 механіка, 4600. Тканевий салон, механіка, склопідйомники, простий руль, клімат-контроль. Ось такий він. Ось такий варіант. Ford Mondeo. Також на українській реєстрації. На ось таких дисках. 10 рік, дизель, 2 літра, 280 заявленого пробігу, автомат коробка, 8400. В кузові універсал. Тканевий салон, механіка, клімат-контроль, склопідйомники, мультируль. Машинка має фаркоп. Підзніму для вас ще такий варіант. Ford Fusion, мабуть, американець, на українській реєстрації, на ось таких дисках. Дивіться, 12 рік, 179 заявленого пробігу, 2 літра бензин, автомат, 10 450, 10 700, перечеркнуто. Має люк.
Ось такий салончик, коробочка автомат, моніторчик, мультируль, склопідйомники. Комплектація Titanium. Ще один кореєць Kia Cerato в чорному кольорі, на рідних дисках, на українській реєстрації. Машинка тонована. Дивимось, 4900, 8 рік, 1,6 бензин, 188 заявленого пробігу. Також тканевий салон світлого кольору, механіка, простий руль, склопідйомники. BMW E90, українська реєстрація. На ось таких дисках. Машинка не мита, не підготовлена. 206 рік, 2 літра дизель, 6990. Тканевий салон, проста механіка, клімат-контроль, мультируль, склопідйомники. Має ось такий зовнішній вигляд. Пам'ятаєте цей варіантик? Він, мабуть, тут стоїть вже півроку. Шкода Octavia Tour на дисках, вся така завжди чистенька, на українській реєстрації. Ціна у нее завжди була 6500. Дивіться, 6500, тепер 6200, 6 року, 1,6 бензин. Ну, все як же завжди. Кондьор, механіка, простий руль, ткановий салон. Нічого такого. Ford C-Max на простих ковпаках, рест. Дивіться на єврономерах. 2008 рік, 5850, з Німеччини 1,6 бензин. Тканевий салон, механіка, кондьор, монітор, простий руль. Volkswagen Touran на червоних номерах, на ось таких дисках. 9 рік, 8150, 233 заявлено, 1,6 MPI. Гарний стан, бензин. Тканевий салон, механіка, простий руль, склопідйомники. Гольф 5, також на перший день, на ось таких дисках, на транзитних номерах. Шостий рік, 6450, 1,4 MPI, 184 заявленого пробігу.
Ніхто не дзвонить.
А я не фотографую, я знімаю.
Знімаєш, а що ніхто не дзвонить?
А що, вони кажуть, що від мене чи ні? 4 склопідйомники, тканевий салон, простий руль. Є кондьор.
Шкода Octavia Tour, також універсал на простих ковпаках, на транзитних номерах. Третій рік, 5450, 1,6 MPI, бензин. Також тканевий салон, простий руль, 4 склопідйомники, підлокотник. Все по стандарту. Гольф четвертий. На транзитних номерах, на ось таких дисках. Другий рік, 4750, 1,6 MPI, 192 заявленого пробігу. Тканевий салон, дивіться, механіка, простий руль, склопідйомники. Якось так. На рахунок того, чого не телефонують. Або ціна висока, або машину вже бачили, або ринок стоїть. Напишіть власний комент з цього приводу. Чому не телефонують людям? Як вам ціни? Ще один Гольф 4 на транзитних номерах, на простих ковпаках. 2000 рік, 4200, 297 заявленого пробігу. Тканевий салон, простий руль, 4 склопідйомники, механіка. Дивіться, Део Ланос на простих ковпаках. Чому не телефонують? Як вам ціна? Да, 14 рік, 90 пробіг, 1,5, 3950. Газ, бензин. Хто бажає за 3950 придбати Ланоса на сьогодні? А? Рено Grand Scenic на українській реєстрації, на рідних дисках. 10 рік, 1,4 бензин, непопулярний. 7600. Меган Сценік, 290 заявленого пробігу. Шкіряний салон, 4 склопідйомника, руль має потертості, проста механіка. Ну і пробіг. Opel Astra. Дивіться, на транзитних номерах, на ось таких дисках. Восьмий рік, 1,6 MPI, 240 заявленого пробігу, 6250, машинка Швейцарії. Ткановий салон, механіка, склопідйомники, маленький монітор. Renault Stepway, українська реєстрація, на рідних дисках. 19-го року машинка, 8950, бензин, 50 тисяч пробігу. Бюджетне авто, склопідйомники, ткановий салон, механіка, монітор.
Клімат-контроль. Ось така Шкода Octavia Tour в кузові універсал. Поки що без ціни. Volkswagen Golf. Універсал, українська реєстрація. 2000 рік, автомат 4350 1.6, газ, бензин, 290 заявленого пробігу. Тканевий салон, автомат, кондьор, простий руль. А ось поруч п'ятий гольф, також на транзитних номерах, на ось таких дисках. Шостий рік, 5500, 1.6 MPI, 213 заявленого пробігу. Тканевий салон, кондьор, механіка, простий руль, склопідйомники. Ось такий гольф на транзитних номерах, на простих ковпаках, універсальчик. 10 рік, 7900, 1.6, 250 заявленого пробігу, дизель. Тканевий салон, механіка, клімат-контроль, склопідйомники. Фордець, двудверка, українська реєстрація на простих ковпачках. 12-го року, 140 заявленого пробігу, Фієста 1.3 бензин, 6700. Тканевий салон, механіка, простий руль, склопідйомники. Маленька машинка для міста, для дівчини. Може, як перша. Volkswagen B5, українська реєстрація, прості ковпаки, в кузові універсал. 5750 4-го року, 135 заявленого пробігу, 2 літра бензин. Як вам? 135 заявленого року. В мене такої не було. Тканевий салон, механіка, простий руль, склопідйомники. Хто катався на 135 заявленого пробігу? Яка вона повинна бути? Ось ще один Гольф 5 на ось таких дисках, намитий, натертий, на транзитних номерах. 1.4, 209 заявленого пробігу, 5900. Тканевий салон, кондьор, склопідйомники, простий руль. Ззаді ручки. Весла.
5900. Ще один варіант. Дивіться, Volkswagen на транзитних номерах, на простих ковпаках. Люди тільки приїжджають, а я тут вже бігаю. 6950 6 року, 145 заявленого пробігу, Jetta 1.6, бензин. Якось так. Dacia Logan на простих ковпаках, українська реєстрація, під роботу. 7 року 5300 1.6 MPI. Руль в опльотки. Ну, стан салону такий, потребує хімчистки. Механіка. Має фаркоп. Шкода Октавія, А5 на простих ковпаках, на транзитних номерах, в чорному кольорі. 7700. 8 року, 230 рідного пробігу, 1.6 MPI. Тканевий салон, механіка, простий руль, склопідйомники. О, дивіться, новенька машина Mitsubishi на транзитних номерах, на простих ковпачках. Руль в опльотки, мабуть, каталась дівчина. Ціна 8100. Машинка 20-го року, 1.2 бензин, 130 заявленого пробігу. Машинка вся тонована, тканевий салон, коробочка, автомат, є моніторчик. Ось така машинка за 8100. Залітає до нас Volkswagen на ось таких дисках. 8414 року, Jetta, 2 літра, автомат, 80 тисяч заявленого пробігу. Шкіряний салон, коробочка автомат, кондьор, склопідйомники, простий руль. Ось такий варіант, дивіться. На простих ковпаках, на українській реєстрації, білий колір. Восьмий рік, Шкода А5, 6400, 204 заявленого пробігу, 1.6 газ бензин. Тканевий салон, простий руль, руль перешитий, склопідйомники, механіка.
Ще один гольф четвертий на простих ковпаках. Третього року, 4950, 1,6 MPI, 205 заявленого пробігу. Тканевий салон, механіка, простий руль. А що тут казати? Дуже багато машинок, які і місяць назад тут стояли.